Інна Совсун – громадський та політичний діяч. Народилася 21 вересня 1984 року у Харкові. За освітою магістр політології. Перший заступник міністра освіти та науки України.
Вітаю вас в ефірі програми «Від першої особи» і проведу я, Леонід Дудко, гість нашої студії, перший заступник міністра освіти та науки України Інна Совсун. Отже, пані Інно, сьогодні ми вже можемо, власне, говорити про підсумки цьогорічної вступної кампанії. От наскільки вони очікувані?
Вони очікувані є в тому сенсі, що ми бачимо, що реформи, котрі ми впроваджували в новій вступній кампанії, вони спрацювали. І ми гордимося тим, що ті новації, котрі ми запроваджували, що вони насправді спрацювали і дозволили більшій часті абітурієнтів порівняно з минулим роком чесно і прозоро отримати бажане для них місце навчання. Так, тобто в цьому сенсі спрацювало. Ми бачимо, що модель пріоритетів, вибору пріоритетів заяв абітурієнтів, вона дозволила оптимально розподілити абітурієнтів і найкращі місця державного замовлення для них надати. В цьому сенсі, звичайно, та робота, котра була пророблена, вона для нас, ми вважаємо, що вона була позитивною
Ну, от порівнюючи з минулим роком, тоді ж теж проводився ЗНО, і взагалі вже ЗНО проводиться в Україні років 7. Чим дійсно, чим дійсно от, суттєво відрізнялася цьогорічна вступна кампанія?
з 2008 року. Ну, насправді, дві вступні кампанії, я вже можу про дві вступні кампанії говорити. Я скажу так, в минулому році, безперечно, ключовою проблемою вступної кампанії була ситуація з дітьми, які з Донбасу і з Криму були. Не було механізму, не було зрозумілості, як з ними працювати, що з ними робити, як їх приймати і так далі. До того ж, коли розпочалися активні воєнні дії на Донбасі, необхідно було евакуйовувати університети, вони не могли нормально вступну кампанію провести. І, відверто кажучи, в минулому році це була ключова проблема. Більшість звернень на гарячу лінію, дзвінків, звернень на Фейсбуці, що завгодно, що стосувалося цієї проблеми. В цьому році виклики, які перед нами стояли, вони були дещо іншими, і вони були більшою мірою пов'язані з реформами, котрі запроваджуються. І перша зміна і ключова новація цієї вступної кампанії – це, власне, визначення пріоритетності поданих заяв. Що відбувалося минулі роки, і абітурієнти минулих років дуже добре пам'ятають цю гарячкову пору, коли вони подавали там до 15 заяв в університети, і якщо у тебе були хороші результати зовнішнього незалежного оцінювання, приходить день оприлюднення результатів, і ти бачиш себе в 15 різних списках. За великим рахунком тебе цікавить один. Так, наприклад, ти хочеш в університет Франка на міжнародні відносини. Це єдине місце, яке тебе цікавить, ти туди приносиш документи, але це означає, що 14 інших місць, які ти займав в першому списку, вони звільняються. І хтось туди має підтягнутися. І оце от підтягування відбувалося 3 рази.
Так, але в будь-якому випадку під кінець залишалося дуже багато вільних бюджетних місць.
А зараз одна хвиля, так?
А зараз була одна хвиля, власне, через те, що було запроваджено систему пріоритетності. Що означає система пріоритетності? Що ти хочеш вступити в університет Каразіна в Харкові на фізику. Це твій пріоритет номер один. Так? Ти проходиш туди за балами, система фіксує, що ти проходиш за цим, у тебе хороші бали, ти проходиш на фізику в університет Каразіна.
Тобто це стосувалося не лише бюджету, це стосувалося і комерції.
Ні, це стосувалося бюджету. Так, і тобі вже це місце пропонується, і 14 інших місць ти не займаєш. Туди підтягують автоматично інших дітей, котрі були зацікавлені, котрі теж визначили там інші спеціальності для них пріоритетними. Ось, і таким чином ми добилися того, що не було цієї біганини, цього, те, що відбувалося всі минулі роки, так, коли закінчується вже нібито прийом вже оголошення списків зарахованих, а залишається купа вільних місць бюджетних. І там уже підтягували просто в дуже різний спосіб.
Але ж, пані Інна, з
Обдзвонювали, хтось домовлявся з приймальною комісією, ще щось, ще щось.
цього року теж от уже відомо, що є бюджетні місця вільні.
Є, це очікувано. Бюджетні місця залишатимуться вільними до того часу, поки у нас не буде збалансованості в розподілі місць державного замовлення, тому що бюджетні місця на сьогодні залишилися на спеціальностях, котрі просто є непопулярними. На жаль, наприклад, на фізику і на хімію там вільні бюджетні місця залишаються не тому, що погано абітурієнти розподілилися, а тому, що, на жаль, дуже велика втрата інтересу є до цих спеціальностей.
А можливо, рівень знань також якось впливає?
І рівень знань. І, безперечно, що рівень знань він також впливає. І, на жаль, ми побачили, що рівень знань, продемонстрований на ЗНО з фізики, з хімії, він є дуже низьким. І, безперечно, це велика державна проблема, і тут необхідно ініціювати комплексні зміни з тим, щоб в школі підвищувати рівень знання фізики.
Ну, давайте відверто, ми всі, ну, або більшість принаймні, мають дітей, хтось вже онуків, і прекрасно бачить цю шкільну програму, вона дуже ускладнена. Якщо людина хоче займатися з усіх дисциплін добре, у неї фактично не залишиться часу навіть на сон.
Угу.
Тому, відповідно, що вона обирає якісь пріоритети, де вона навчається, а де вона просто робить вигляд, що навчається.
Так. Угу. Ні, вибір пріоритетів – це, в принципі, правильно. І вочевидь, що дитина повинна якось починати орієнтуватися, що їй цікавіше, що їй менш цікаво. Ось, але водночас програма дійсно є перевантаженою. І це одна з причин, одна з ключових причин, чому в законопроекті про освіту, котрий буде вноситися в парламент у вересні місяці, пропонується подовження терміну навчання в школі до 12 років, з тим, щоб в адекватні часові рамки вкласти той обсяг матеріалу, який необхідно отримати, щоб закінчити повну загальну середню освіту.
То тут незрозуміло, думаю, багатьох таке запитання виникає, чому немає такого пріоритету, як у багатьох країнах. Скажімо, дитина закінчує середню школу, переходить в старші класи і орієнтується чітко або вже на точні дисципліни, або на гуманітарні.
Певний профіль. Так, певний профіль. Це знову ж таки, це те, що в законопроекті закладено, що школа старша, останніх 3 роки, вони повинні бути профільними. Так, ти відчуваєш в собі, що ти більш зацікавлений в точних науках, ти йдеш за цим профілем, ти зацікавлений в гуманітарних науках, йдеш за цим, зацікавлений в суспільствознавчих, йдеш за цим профілем.
Тут важливим інший є нюанс, що коли ти обираєш цей профіль, це не означає, що коли ти будеш йти в університет, що тобі будуть закриті інші профілі. Так? Тобто ти, в принципі, ти можеш себе спробувати, ти можеш піти на профіль природничий, зрозуміти, що ти не тягнеш, це не зовсім твоє, і в університет вступити на якийсь інший профіль.
Хоча, от з іншого боку, от цього року ЗНО дозволяло скласти лише, вірніше, ЗНО дозволяло скласти лише з 4 дисциплін.
Це...
Усього їх було десь 14, да, здається, якщо не помиляюсь.
Ні, їх менше було.
Ну, чи 12.
Там одна дисципліна – це іноземна мова, і там 4 мови, припустимо, йде.
Так, а дозволялось лише з 4 дисциплін.
Тобто, в принципі, одна з п'яти.
З 4, наскільки я пам'ятаю.
З п'яти могли абітурієнти скласти.
Ну, вам, звісно, видніше, але з 5 все одно, тобто все одно вибір обмежений.
Так. Вибір обмежений, тому що, вочевидь, коли ти закінчуєш школу, у тебе вже повинні бути якісь сформовані пріоритети. Хоча, безперечно, ми бачимо, що наші випускники школи, вони дуже дезорієнтовані. Так, до нас зверталися випускники, казали, що, ну от я не знаю, я тут подав на театральне мистецтво, а тут на геологію.
Угу. Ну, тобто це діаметрально протилежні речі, в принципі.
Ви розумієте, де? Це абсолютно протилежні і, на жаль, надто велика частка випускників, вони зорієнтовані на те, щоб отримати папірець про закінчення вищого навчального закладу, а не про те, щоб отримати омріяну ними професію. Так, і в цьому сенсі, звичайно, що отримати папірець на якійсь спеціальності суспільно-гуманітарного блоку його простіше, ніж отримати, вивчаючи фізику в КПІ. Так, тому, безперечно, що втрата інтересу до цих природничих професій, вона відбувається. Вона в тому числі пов'язана з дезорієнтацією деякою і школярів, і з програмою теж, і з тим, що відсутні класи, та, обладнані класи фізики чи хімії. Це теж дуже велика проблема. Дитину не можна навчити фізики, якщо немає обладнаного класу фізики. Так, а у нас половина шкіл, на жаль, сьогодні не мають класів фізики. І це велика проблема, відсутність обладнання в школі, що, безперечно, впливає на вступ.
А хто, до речі, має орієнтувати цих школярів, вже випускників, ну, окрім батьків, звісно.
Ну, вочевидь, що надання якихось, звичайно, кінцевий вибір має бути за абітурієнтом. І тут є інша проблема, що дуже часто вибір здійснює насправді не абітурієнт, а його батьки. Дуже часто.
Ну, з іншого боку, от ви кажете, що дійсно людина подає вищі, абсолютно не діаметрально протилежні дисципліни.
Абсолютно, так.
Це означає, що вона не зорієнтувалася.
Не зорієнтоване. Безперечно, тут є велике питання до школи, тому що школа повинна проводити професійну орієнтацію, повинна служба зайнятості працювати, допомагати дітям зорієнтуватися, до чого у них є більше здібностей. Шкільні психологи повинні проводити тести з дітьми, щоб бачити, до чого у них є більше здібності і в чому вони зможуть себе краще зреалізувати. Але ключова проблема, мені здається, інша. Ключова проблема в тому, що це ж питання ширшого контексту соціального, так? І в соціальному контексті діти бачать, хто досягає успіху, а хто не досягає успіху. І надто часто вони бачать, що успіху досягають не ті люди, котрі добре вчилися, котрі мають хорошу освіту, а люди з іншим набором знань і навичок, які далеко не завжди корелює з якістю їхньої освіти. І ось ці от ідеали, котрі створюються в суспільстві, вони дуже часто зводять на нівець навіть будь-яку роботу, яку школа проводить щодо профорієнтації чи ще щось, тому що вони бачать, що для того, щоб їздити на дорогій машині, тобі можна бути чиновником середнього рангу в якійсь адміністрації районній.
Ну, чиновником середнього рангу теж треба навчитися бути.
Теоретично так. Теоретично так. Практично тебе може туди влаштувати твій тато чи двоюрідна тітка.
Ну, в такому разі тоді ще треба навчитися красти. Бо чиновник середнього рангу, який отримує зарплатню хай 5 тисяч гривень, не дозволить собі їздити.
Чиновник середнього рангу не отримує зарплатню 5 тисяч гривень.
Навіть не отримує 5 тисяч гривень, не дозволить собі їздити на дорогому авто.
Так, абсолютно. Але в будь-якому випадку, бачите, коли в суспільстві сформоване уявлення, яке ретранслюється і по телебаченню, в новинах, через друзів, батьків, кого завгодно ще, що тобі не конче добре вчитися, щоб досягти успіху, їздити на дорогій машині, то, очевидь, це також впливає на свідомість абітурієнтів. І тут, вочевидь, потрібні ширші соціальні зміни, щоб абітурієнти по-іншому почали думати про своє майбутнє. Але на загал я вам скажу так, що, наприклад, останніх кілька років ми спостерігаємо дуже суттєве зростання інтересу до IT-спеціальностей. Так, це технічна спеціальність, це складна спеціальність, але коли люди бачать, що після закінчення цієї спеціальності ти також можеш бути успішним, ти також можеш заробляти гроші, котрі тобі дозволятимуть нормально жити, то люди починають розуміти це, і попри те, що це спеціальність, на якій важко навчатися, це технічна спеціальність, так, вони все рівно туди йдуть.
Ну, це популярна спеціальність, так.
І ми бачимо, що зростає, зростає попит на там системну інженерію і так далі, і так далі. Фізика, хімія, звичайно, ще якийсь час, вочевидь, буде так не дуже популярною серед абітурієнтів, хоча є абітурієнти, котрі цілеспрямовано йдуть на хімію в політехніку.
Ну, просто давайте відверто, якщо людина закінчує факультет саме хімії, хімічний, то потім йому дійсно важко працевлаштуватися саме за спеціальністю. Ну, хіба що десь викладачем, можливо, в школі, або залишитися у виші на кафедрі.
Не обов'язково, а харчова промисловість, фармацевтична промисловість. Там же потрібні фахівці, там якраз навпаки є велика нестача фахівців.
Пані Інна, дякую за нашу розмову. Час програми вичерпався. Нагадаю, що гостем студії була перший заступник міністра освіти та науки України Інна Совсун. Вів програму Леонід Дудко. Щасти вам.